Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Ми всі знаємо повідомлення, яке говорить віра, походить від почутого. Послухайте уважно, віра особливо походить від почутого Божого Слова. Тому дуже важливо, щоб люди ділилися писанням щиро і точно. важливо використовувати методологію точних значень, щоб слухачі розуміли і досягали істину писанням. Коли хтось ділиться словом, він дає іншим людям можливість зробити щось чудове, а саме досягти згоди із Богом. наймудріша річ, яку ми можемо зробити, це погодитися із Богом. Ми чуємо його істину, говоримо так і приймаємо її, і це змінює життя. Це приносить особливі зміни в наше життя, приємні зміни від Бога. Якщо ти проголошуєш правду і славу Божу, то це відбувається в тобі і через тебе. Ти стаєш інструментом, який проголошує Божу славу. А у Бога є для тебе відповідь, і це радість. Ти зможеш пізнати справжню радість тільки якщо робиш Божу справу. Для початку потрібно встановити відносини з Богом. Є тільки один спосіб зробити це. Якраз про це ми з вами говоримо останні кілька тижнів. Потрібно відповідати з вірою на слово Боже. Давайте візьмемо Біблію і відкриємо римлянам главу 10. Минулого тижня ми з вами читали послання, що стосується проповіді. Проповідь – це чесний і точний збірник Божих откровень, одкровень. Ольте, сказати вам це іншими словами. Проповідь це чесний і точний збірник Божої правди, Божі откровення завжди істинні. і ми точно знаємо, що це його откровення. Адже вони відповідають писанню Вони завжди відповідають тому, що написано в Божому слові. Що важливо зрозуміти, коли ми приймаємо його правду і його откровення, тоді ми можемо давати реакцію і починати жити новим життям, і це те, що Бог бажає для вас. Це те, за що Месія віддав своє життя, щоб ти міг мати вічне життя і таке життя, яке відображає сутність Божого царства. Коли ти спробуєш такий рівень якості життя, ти відкриєш для себе такі речі, які навіть і не знав. Ти почнеш бачити все іншими очима, не так як інші люди. Твоя поведінка зміниться. Отже, повернемося до Біблії, відкриємо Книгу римлянам главу 10. почнемо з вірша 15-го. Тут мова піде про необхідність чути, але люди не хочуть слухати Божу правду. 15-й вірш. І як будуть проповідувати, коли? не будуть послані. Отже, яка тут ідея? Бог дає владу тим, хто проповідує, але вона має свої обмеження. ти можеш говорити, маючи владу, але ця влада повинна бути заснована на святому письмі. Якщо оратор відхиляється від істини, спирається на свої особисті думки і уяву, які здаються йому вірними, або починає підносити інформацію, що вона. Здавалася приємною, змогла підняти його в очах, оточуючих. що в цьому випадку відбувається, і його промова виглядає як проповідь. Коли я кажу, виглядає як проповідь, я маю на увазі, що там немає помазання Божого Духа. Яка основна мета проповіді Павло? Нам про це говорить і він нам показує це ще в старому заповіті. Знову відкриємо 10 главу, 15 вірш послання до Римлян, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру. Благовісників добра тут ми бачимо слово благовісники і воно означає нести Євангеліє». у цьому посланні. Ми звернемо увагу на три важливі моменти. Перше, якщо хтось благовістить світ, означає, що він поширює світ євангелізація завжди сфокусована і заснована на одному на божому плані за спокутування гріхів. які є в писанні хороші новини про спокуту гріхів і до чого. Це нас готує, і це другий важливий момент. Ми читали з вами як прекрасні ноги благовісників миру. А що вони благовістять людям? Світ і ось що нам потрібно зрозуміти: світ це дуже важливе поняття в писанні. Якщо ви запитаєте у будь-якого проповідника, що таке світ, вам дадуть відповідь: це внутрішній спокій, це стан розслабленості, це коли ти себе добре почуваєш. Вам можуть дати купу різних відповідей, і зазвичай всі вони невірні, тому що Біблія говорить про світ. Мова йде тільки про одне: про виконання Божої волі. І Павло каже: ви не зможете виконати волю Божу, поки не покаєтеся. покаяння готує нас до виконання Божої волі. Як ми це можемо зробити тільки через спокутування гріхів, через кров Ісуса Христа ми можемо стати служителями Бога? Будьте впевнені в тому, що немає нічого кращого для вас, ніж бути служителем Бога і служити йому таким чином, щоб йому це було завгодно. Відкриємо книгу Ісаї, глава 52, друга, вірш. «Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир і далі читаємо що добро провіщає. Слово добром також відноситься до волі Божої тобто той, хто несе благу звістку, він ділиться хорошими новинами про покаяння. Він розповідає, як ми можемо стати тими, хто може випробувати на собі виконання Божої волі. Що він робить? Він несе благу звістку. Ми бачимо прямий зв'язок між світом і волею Божою. Благовістити радість означає діяти відповідно до планів і цілей Бога. Використовуючи два різні терміни, Павло говорить нам, що покаяння показує нам волю Божу задайте собі таке питання: я реально зацікавлений у волі Божій? Це саме те, що я шукаю? Часто, коли розмовляєш з людьми, я зараз маю на увазі віруючих, і. Ставиш їм питання, про що ти молишся. Вони відповідають, що просять Бога допомогти зробити щось. Те, чого вони хочуть, про що мріють, про що вірять і планують, і мріють все своє життя. Це їхні бажання. Насправді, корінь всього цього походить від самої людини. Це те, що вона хоче, але з волі Божої все буде відбуватися згідно з його істиною. І так буде, якщо ти підкоришся йому. Тому і говориться, що є благозвістка, що є хороші новини. Благовісники несуть мир. Давайте подивимося 16 16-й вірш. Але не всі послухались Євангелії. але не всі послухались Євангелії. Не всі захотіли відповісти. Зверніть увагу на слово послухалися. Послух Богу включає кілька речей. В першу чергу послух Богу приходить з розуміння, що ти повинен відвернутися від гріха. Раніше я розповідав, що є такі люди, які борються з концепцією вічного життя. Можливо, вони думають, що хтось може загубитися. І вони побоюються цього. Вони кажуть: якщо ти одного разу був врятований, то тепер ти будеш мати вічне життя. Тобто неможливо буде вже тебе втратити або забрати звідти. Тоді це до чогось призведе. І ви запитаєте, до чого ж люди почують це і рухатимуться до гріха. Але тільки не справжні віруючі люди. Чому? Тому що основна причина, чому люди говорять так, Слову Божому, вони не хочуть жити в гріху, вони хочуть бути звільнені від гріха і не перебувати під його владою. Не хочуть переживати наслідки гріха. Не може бути такого, що щиро віруючі люди будуть. Відкинуті Богом Бог готовий прийняти нас у своє царство, і немає нічого, що може змінити це. Ось це істина. Відмінно, тепер можна йти грішити. Ні, це не мислення месії. Ті, хто має всередині розуміння Духа Святого, не можуть так думати дух Божий веде нас до праведності та вірної поведінки. Він веде нас до Божої істини. Тому ми не можемо мати бажання повернутися до гріха. Ми хочемо благі речі в нашому житті, те, що виконує волю Божу. І повернемося до вірша 16-го. Але не всі послухались Євангелієм. Бо ісая каже, Господи. Хто повірив почутому від нас? Тут ми бачимо свідчення. Минулого тижня ми говорили про те, що потрібно проповідувати тим, хто хоче слухати, і сьогодні ми говоримо про те, що той, хто хоче бути в послуху, повинен чути. Отже, якщо ви хочете бути віручим, слухняним і відповідати на заклик, то ви повинні вміти слухати і приймати проповіді. А для цього Бог посилає тих, хто проповідує, і це приємна новина, тому що вони приносять істини Євангеліє, через яке ми можемо пізнати світ і пережити прекрасні речі і робити благі справи. Але Не всі послухалися благовістя, бо Ісая каже Господи, хто повірив почутому від нас. 17. Про що туди йдеться? Ми пару тижнів тому почали вивчати цю главу, і фокус був направлений на Ізраїль. Згадаємо, що Павло говорить у 10-му вірші, бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідаємо для спасіння. за часів Павла люди стикалися з різними опорами, і він намагається нам це пояснити. Ці речі не були сюрпризом для Бога або тим, що він не міг би передбачити. Писання чітко говорить, що Бог точно знав все, що відбувається, і у нього було рішення. Ми з вами повернемося ще до цього трохи пізніше. А зараз давайте разом прочитаємо 17-й вірш. Тож, віра від. Слухання, а слухання через слово Христове. У деяких сучасних перекладах можна зустріти такий варіант: віра від слухання, а слухання від слова Месії. Тут немає розбіжностей у сенсі, але ми можемо звернути увагу на таку річ, яка допомагає дещо зрозуміти. Слово Боже, це не тільки більш широке поняття, воно ще й більш конкретне. Тому я вірю, що первісне трактування краще описує ситуацію. Ми бачимо, що і в своєму посланні говорив слово Боже, і звичайно, це також стосується і Месії. Але це Божий план, це Боже послання, Його Син Месія виконав Божий план. Давайте ще раз з вами разом прочитаємо 17-й вірш. Тож віра, від, слухання, а слухання через Слово Христове. І читаємо далі, 18-й вірш. Та кажу чи не чули вони? Тобто, хіба це проблема почути? І далі дивимося, що Павло говорить. Він вживає слово хіба, яке в грецькому варіанті означає три слова, і фактично він запитує реально Тобто вся ця ситуація і всі ці проблеми в Ізраїлі тільки через те, що вони не чули. і якби вони почули послання, то все могло б змінитись. І ось чому цікавому Павло хоче нас навчити. Ще раз прочитаємо та кажу, чи не чули вони? навпаки, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу були такі люди, які проголошували основи Євангелія протягом всієї історії. ще до воскресіння Месії були пророки. Ми можемо бачити, що Євангелія поширювалося. В храмі відбувалося служіння, що було основою принципів цього послання. це було жертво принесення жертва Месії. Важлива значимість його крові. У цьому була суть воскресіння і всі ці речі вони теж були давно відомі. Тому Павло і питає, і не чули вони без сумнівів. Вони чули, але проблема полягає в тому, що ми з вами говорили про це раніше, і що не кожен готовий бути у слухняності. Проблема. Тут полягає завзятості і бажанні все заперечувати, і як я говорив раніше, бо готовий приносити зміни. Подивимось на другу частину вірша, 18, Там написано «Отож, по всій землі їхній голос пішов і їхні слова в кінці світу. Тобто, послання поширюється по всій землі, але проблема полягає у відсутності знань і в запереченні істини. Люди просто навіть не хочуть надавати потрібної значущості спокутуванню можна побачити величезну кількість людей, хто не зацікавлений в откровенні Божому і в істинні писання. А тепер, зрозумів все це. Давайте разом з вами відкриємо і подивимося дев'ятнадцятий вірш. Але кажу, чи Ізраїль не знав перший Мойсей говорить: я викличу заздрість у вас не народом. У Ізраїлю була велика радість, що Бог зробив їх обраним народом. Але ми бачимо безліч інших людей, які не зібрані в якесь співтоваривство. Вони розкидані по різних націях. У кожної нації є свої якості, є своя культура і відмінні риси. Все це в цілому називається люди, але за цим словом ховається величезна різноманітність. Бог дав своє послання, і воно проникло в кожну спільноту. Для чого це? Це Божий план. Якраз це ми читали. Я викличу заздрість у вас не народом. Тобто не якоюсь певною нацією чи групою людей, а великою різноманітністю людей у Божому царстві є люди всіх типів, всіх націй і всіх мов. Його послання поширюється через різні культури, воно перекладається на безліч мов. І воно повинно стосуватися не якоїсь маленької групи людей, а всього величезного розмаїття націй. А зараз давайте разом з вами прочитаємо останню частину 19-го вірша. Роздражню вас нерозумним народом, йдеться про людей, у яких немає розуміння писання і розуміння Бога. У Бога є велика сила. Пам'ятаєте, минулого тижня ми самі говорили про слово віри, і як я сказав, проголошення слова віри дає потужну силу. Ця сила приносить великі зміни будь-якій людині. Для цього не потрібно бути частиною певної нації або володіти якимось особливим розумінням. Бог готовий торкнутися кожного через своє слово і передати знання. І знову прочитаємо: роздражню вас нерозумним народом, тобто люди повинні побачити, що є мир, є радість, є сила, є можливість звільнитися від мирських обтяжень і стресу, щоб відчути на собі. Мир і спокій, про який ми говорили раніше, коли світ приходить, він приносить із собою радість і розуміння. Цей світ приносить достаток у посланні, яке ми читали, йде звернення саме до ізраїльського народу, щоб вони Ізраїльський народ розуміли, що є інші народи, у яких немає якогось спеціального розуміння, у них немає особливих спільнот. Там зовсім інші групи людей, і тому написано: роздражню вас нерозумним народом. Далі, вірш 20, А Ісая сміливо говорить: знайшли мене ті, хто мене не шукав. «Відрікся я тим, хто не питався про мене. Отже, ось є Ізраїль, у якого є завзяття, але не таке завзяття, яке засноване на знанні, а таке завзяття, яке грунтується на роботі, робота. Яка робиться тільки для своїх людей і тільки для свого народу. І що відбувається в результаті? Нічого, тільки розчарування. Це не приносить ті зміни, які кожен шукає. Виходить, ми маємо такий народ, таких людей, у яких немає ніякого розуміння, немає писання. Їм не доноситься слово Боже. Проте написано, що Бога знайшли ті, хто його не шукав, і він відкрився тим, хто цього не просив. Але чому що повинно було слідувати за цими змінами? Що мали отримати ці люди слово віри? Проголошення істини, яка має силу, а сила дає можливість отримати справжнє життя і зрозуміти, що є вічне життя, іншими словами, життя в царстві. Слово вічна це характеристика життя в царстві, і це не просто нескінченне життя. так, звичайно, це теж важливий момент, але це слово також є характеристикою і якістю царства Божого. і цей високий рівень якості триватиме вічно. Отже, що ми маємо? Є Євангеліє, яке приносить царські зміни, і це відбувається не просто через те, що хтось посилено працює, а відбувається завдяки проголошенню сили. Повернемося назад до часів Авраама. Він поклонявся Богу єдиному Богу, Богу Ізраїлю, з яким він уклав певну угоду, яка називається заповіт. Розумієте, яка це була сила? Це була сила благословення царства Божого, і вона була доступна для кожної родини. Не потрібно було бути якимось унікальним, потрібно було просто прийняти заповідь. І як це треба було зробити? Також як і Авраам зробив через віру. А Павло нам розповідає таку ситуацію з Ізраїлем. Це не повинно бути сюрпризом. Пророки говорили про це. Подивимося 20-й вірш. А Ісаїя сміливо говорить: Знайшли мене ті, хто мене не шукав. Відкрився я тим, хто не питався про мене. І останній на сьогодні, 21-й вірш. Прочитаємо його разом. А про Ізраїля каже. Я руки свої цілий день простягав до людей. Тобто, це не Бог заперечував народ Ізраїлю або намагався замінити їх на якихось інших людей. Що написано? Цілий день. Якщо вдуматися уважніше, то мова йде про тривалу дію. Бог продовжував це робити. Навіщо ми з вами говорили про це раніше: про важливість спасіння Ізраїлю, щоб царство Боже було створено, і це чітко можна побачити, якщо ми перейдемо до 11 глави. Але ми ще раз прочитаємо останній вірш десятої глави. Руки свої цілий день простягав до людей. І ось у чому полягає проблема. Люди були неслухняними і наполегливими, що означає бути наполегливим. Це означає бути противником слова віри і Божої істини. Проблема в тому, що там був дух непослуху і небажання приймати істину, а віра приходить через слухання і справа не тільки в запереченні, а в тому, що люди говорили про Євангелія але не думайте, що Бог зупинив на цьому свою роботу. Ми з вами можемо прочитати приголомшливу 11 главу, де Бог говорить, як він буде давати спасіння Ізраїлю. Це чудова обіцянка, яка буде поширюватися по всьому світу. А я кажу вам шалом і до наступного тижня. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.